There is a fire starting in my heart, reaching the fever pitch to bring me out the dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out away, I shiver. See how I will with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There is a fire starting in my heart.
Вітаю всіх любителів екзотики! Сьогодні двадцять першого квітня, третій рік з того моменту, як я утримую мокрицю. Отож, на честь цього я запускаю нову рубрику, в якій буду оцінювати різні види мокриць за зовнішнім виглядом. Якщо вам сподобається ця рубрика, то пишіть про це в коментарі. До речі, обрати види для цього відео мені допомогла моя подруга. Отож, дякую їй за це.
Коротше, перший, як він називається? Тут написано Лореола якась, але я не знаю, чи це назва, тому що у нас так пишеться. Коротше, це біло-чорний їжак, мені подобається, тільки мені більше біло-коричневий. <laughs> Ну, наскільки я оцінюю, ну, рейтинг з двадцяти одного, я не знаю, тому що мені дуже подобається, але я не можу оцінити на найвищий бал, очевидно. Ем... Я думаю, давайте поставимо, чомусь мені хочеться поставити, давайте десь. А, це Процеліо Боліварі, це один з найпопулярніших цих видів. <laughs> Але сам по собі він виглядає якось незвично, я такий не пам'ятаю забарвлення. Типу Yellow Ghost? Що? <laughs> Перший раз чую. Ну, я не знаю, тут оцінка по-любому буде нижча. Ну, що по забарвленню? Ну, мені подобається, що воно таке яскраве. Ні, ну він, ну він не, не саме гірше, що може бути. Жовтий колір не фанат, але... Добре, давайте поставимо чотирнадцять. Коротше, поставимо ось такий чотирнадцятий номер. Іу. А я не знаю, який це різновид Мерулан. Якась Меруланела. <laughs> Мені подобаються меруланели, але вони для мене достатньо звичайні стали. Але давайте поставимо все ж таки їй одинадцять цифру, тому що м, одинадцять, ми не змінимо нашу думку. <laughs> Ой, ні! <laughs> Процеліо флаві, флаво маргінатус. Маргінати, якби були мокрицями. Мені не подоб... Мені не подобається, але не на останнє місце. Давайте поставимо їх на вісімнадцять, тому що мені не подобається.
Ой, мені це подобається. <laughs> Але це мутація. Там написано, що це мутація. Начебто. Давайте поставимо дванадцять, тому що, ну, дванадцять. О, Кубаріс Юпітер. Кубаріс Юпітер, ну вони достатньо відомі багатьом. І що я можу про них сказати? Вони прикольні, вони прикольні. Я думаю поставити їх на дев'яте місце. Ой! Ну це щось прям перший раз бачу. <laughs> Я серйозно, без сарказму. Враження, що вони пласкі складаються. Мені це подобається, але, можливо, це через освітлення складається таке дивне враження, насправді вони більш звичні. Сім! <laughs> Ой, білий кубаріс, просто білий кубаріс. <laughs> Ну це прикольно, мені подобається. Давайте чесно, це просто кубаріс альбіно фактично. Ну, типу, він з однієї сторони здається таким незвичним, на тринадцяте місце. Ну, десь, десь так. Меруланела іншого виду. <laughs> Я не знаю, яка мені Меруланела подобається. Ну, я, я реально я не знаю, яка мені Меруланела подобається більше, минула чи ця. Ну, от я, я справді не розумію. Ну, Меруланела ось ця от однозначно не війде в топ десять, тому що я хочу, щоб в топ десять були тільки більш такі незвичні види мокриць, які я вперше, можливо, бачу, вони мені подобаються. А Меруланелу я бачу, ну, ну сто відсотків не вперше. <laughs> Тому що занадто низько я її теж не хочу ставити, чим вона заслуговує на таке ставлення. Добре, давайте п'ятнадцяте, якщо п'ятнадцятого ще не було. п'ятнадцяте. Так, я їх бачу не вперше. <laughs> Порцеліо псевдорнатус. <laughs> Мені подобається, мені подобається. Однозначно більше, ніж Меруланела. <laughs> Тому що я люблю орнатусів. Орнатуси – це моя любов. Але <laughs> чи заслуговують вони на яке місце? А восьме зайняте? Буде восьме. <laughs> Вау! <laughs> Я перший раз її бачу. Мені вже подобається. Але схоже на парцелю. По будові, по будові тіла схоже на парцелю. Нема носика качечки, коротше. Але мені це подобається, мені це подобається, і я думаю, це заслуговує на номер шість.
Опа, це Меруланела Black Hole. Не знаю, чесно, що поставити, вона не війде в мій топ десять. Давайте шістнадцяте. Але, вибачте, вона заслуговує на місце вище, ніж е, червона Меруланела, тому що про неї майже ніхто не говорить. шістнадцяте. Загалом, в принципі, я думаю, що вона заслуговує на шістнадцяте. Я думаю, що якби червона Меруланела не була такою популярною, вона би мені подобалася більше, ніж зараз. Але я, правда, вже втомлюсь на неї дивитися. Вау! <laughs> Якийсь андроніскус. Чайся, але це номер три. Я її беру. <laughs> Кубаріс. Ну, Кубаріс, ну я тебе, звичайно, не хочу образити, але ти підеш на сімнадцяте місце, напевно. Ні, чекайте, Кубаріс не заслуговує на таке низьке місце, він такий гарний червоний. Добре, ну, добре, ну він гарненький, ну він мені подобається, але, але ну подивіться. Ну подивіться, який він, який він прикольний, але з однієї сторони, який він, який він звичайний. <laughs> Давайте реально, сімнадцяте, шістнадцяте було? сімнадцяте місце. <laughs> Це знов Кубаріс. <laughs> А ні, це, а ні, це не Кубаріс, це жовтий гестрой. Це жовтий гестрой. У мене є гестрої, але не жовті. <laughs> Мені це подобається, звичайно, але я, я вибачаюся, але це не в топі. Просто розумієте, треба було ось тих, які на вісімнадцятому ставити на двадцять перше. дев'ятнадцяте. Um, друге чи перше? Друге чи перше? <laughs> Мені подобається, мені подобається, але, ну, ну, що як чисто теоретично потім я не знайду когось, хто буде гідний першого <laughs> місця. Добре, друге місце, це не, це не заслуговує на перше місце. Ну, просто ми ризикуємо, дуже ризикуємо. <laughs> Навіть не знаю, як він називається. Я не розумію, там не було написано, так що добре. Якщо хтось знає, то пишіть. Вау! <laughs> І там написано, що це Armadillidium vulgare Pink. Пишіть, мені здається, що мене обдурюють десь трошки. <laughs> Скажіть мені хтось, це фільтр, чи це справжня мокриця, чи що це? Що це таке? Мені це не подобається, але я це не в перший раз бачу, мені це не подобається. Це... Добре, ризикувати на двадцять перше все ж таки. Добре, двадцять перше, тому що не думаю, що хтось буде гірше мені подобатись за оце. двадцять перше. Це фактично мої кубарі з ес пе вай, тільки з помаранчевим мордочкою, помаранчевою мордочкою. Що це? Перший раз бачу. Я так розумію, що це Меруланела. Сказати, двадцяте. Добре, якщо чесно, я думаю, що це через фільтр її колір трошечки підозріло цій минулої мокриці, але мені все одно не дуже подобається. Меруланела ес пе Пінк. Мені подобається. Добре, четвертий. В коментарях ніякого натяку на штучність, тому якщо ви знаєте, чи ця мокриця справжня, напишіть. І за це я вам заплачу серденьком. Юля, це тарган! Смарагдовий тарган, а тепер перебирай і скидай мокрицю. Добре, ми дуже ризикуємо. Мені подобається Армаділіо. Це реально Армаділіо. А вони попутали, чи це реально Армаділіо? Це, це, чи це Армаділідіум? Туберкулятус якийсь. <laughs> Мені подобається, але це не перше місце і навіть не третє. В сенсі, третє теж залишилось. В сенсі за перше місце! Тепер давайте подивимось повну картину. А починалося так гарно.
Можна було б сказати, що це кінець, але ви не спішіть розходитись, тому що я також хочу дещо додати. І, по-перше, звичайно, подякувати своїй подрузі за ідею до цього відео, тому що в мене була ідея зробити оцінювання мокриць, а вона запропонувала зробити це у вигляді рейтингу, в якому кожна мокриця отримує своє місце, а не просто звичайну оцінку від одного до десяти. Отож, дякую їй за таку ідею. А також хочу подякувати їй за те, що вона доклала своїх зусиль до цього відео
І спробувала відшукати двадцять один вид мокриць. І також спробувала шукати ті фотографії, які я не лайкала, щоб знайти щось нове для мене. Але, як бачите, все одно я знаю достатньо багато видів мокриць, тому більшість сьогоднішніх видів мені вже були відомі. Також хочу додати, що смаки, звичайно, у всіх різні, будь ласка, не ображайтесь на мене за те, що ваша улюблена мокриця стоїть на останніх місцях, тому що цей рейтинг так само було дуже важко скласти, оскільки ти не знаєш, що тебе чекає надалі. Після монтування цього відео я розумію, що мені подобаються всі мокриці, навіть ті, які стоять на останніх місцях цього рейтингу. Навіть Procelio flavomarginatus. Просто мені особливо не дуже приємне забарвлення цього виду мокриці, також навіть їхня форма мені не дуже подобається. Але зараз моє ставлення до них однозначно покращилося. Да і в принципі всі інші мокриці мені так само чимось подобаються. Але ось питання в тому, чи виникло б мене бажання їх завести. Отож, дякую всім за перегляд. Всім па-па!